Розпочинаємо роботу комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді та спорту і соціальної політики. І сьогодні на порядку денному у нас одне питання про затвердження положення про службу у справах дітей Щирецької селищної ради у новій редакції. До слова запрошуємо начальника служби у справах дітей пані Світлану Коваль.
На сьогодні одне питання про затвердження положення про службу у справах дітей Щирецької селищної ради у новій редакції. У нас знову відбулися зміни. Нам тепер додали прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Ми вирішили затвердити нове положення служби у справах дітей Щирецької селищної ради у новій редакції, що додається. Начальнику служби у справах дітей Щирецької селищної ради Світлані Коваль у встановленому законодавством порядку забезпечити державну реєстрацію про юридичну особу, що міститься в єдиному державному реєстрі юридичних, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Визнати таким, що втратило чинність рішення Щирецької селищної ради від 12 червня 2025 року номер 2536 про затвердження положення про службу у справах дітей Щирецької селищної ради у новій редакції. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту Щирецької селищної ради.
Отже, даний проект рішення ставимо на голосування. Хто за, прошу підняти руки. Утримались? Проти? Одноголосно. Дякуємо.